Сьогодні ми зібралися з дуже такої трагічної і сумної події, яка відбулася в нашому місті. Ворог, який прийшов на нашу землю, який ненавидить кожного з нас, який прийшов вбивати, знову приклав свою руку і знищив цих невинних діточок. Господь сказав: ніхто не може прийти до мене, доки Отець, який послав мене, не залучить його, а я воскрешу його в останній день. Тішить надія у спасенного Ісуса Христа, який нам обіцяв життя вічне воскресіння тим, хто буде жити з Ним, тим, хто в нього вірує. Створена була людина для вічного життя. Але тимчасове життя, яке сьогодні обірвалося у цих діточок, воно було занадто коротким. Вони мали рости, мали навчатися, втішати своїх батьків, любити їх, так як Господь заповідав. Люби і шануй батьків своїх, щоб довгим було життя твоє на землі. Не встигли вони виконати ці заповіді, і сьогодні вони на небі. Обірвалося дуже швидко це коротке життя. Вони мали ще багато що зробити. Але, на превеликий жаль, сьогодні все наше місто в сумі, в сльозах знову поливає землю. Кров'ю і сльозами полита вся наша земля. Невже нам всім потрібно тільки горе для того, щоб ми об'єдналися? Невже ми не можемо об'єднуватися в радості? Невже нам потрібна війна, щоб ми зрозуміли, що потрібно любити свою країну, любити свою землю, шанувати батьків, шанувати все те, що Господь нам дав? Невже це нам потрібно? Мабуть, потрібно. Тому що ми в своєму житті робимо дуже багато гріхів, яких навіть не усвідомлюємо. Грішили ми проти своєї мови, проти свого Народу грішили ми своєю байдужістю, і ось ми отримали цю війну. Війна, яка принесла горе, це не назвеш. Я не знаю слова, щоб підібрати, щоб воно відповідало цій дійсності, яка сьогодні є. Ми співаємо «Вічна пам'ять». Наскільки вона, наша пам'ять, буде вічною? Задайте кожен собі це питання. Наскільки? Згадайте тих діточок, які помирали у 33-му від голоду, тому що ми вирішили, Україна вирішила, що хай буде краще поганий мир, чим війна. Закінчилося це все знищенням і геноцидом. Сьогодні, якщо ми не зупинимо цю ненависну московську орду, вони знову зроблять нам геноцид. Знищать кожного, хто живе на цій землі. Сьогодні наші захисники віддають своє життя за те, що ми жили в мирі. Але війна, вона не має меж. Ми думаємо, що 500 кілометрів – це далеко. І сьогодні, стоячи біля цих тіл, біля цих гробів, ми бачимо, що 500 кілометрів – це недалеко, це поруч. І воно, на жаль, убиває. Нема слів, щоб утішити батьків. Немає жодних слів, які б їх утішили. Тільки віра в Воскреслого Христа, який дає кожному можливість життя вічного, дає можливість зустрічі з нашими рідними. Тільки ця можливість може утішити серце як батьків, так і всіх рідних, всіх скорботних. Нехай Господь нам дає це прозріння, Його воскресіння, Його життя вічного, щоб ми впустили в себе Христа, щоб ми навчилися любити один одного, навчилися шанувати батьків своїх, навчилися шанувати свою землю, те, що нам дано Богом. Тільки шляхом любові, шляхом пізнання шляху Спасителя ми зможемо зробити так, щоб ця проклята війна більше не прийшла на нашу землю.
Вони хочуть, щоб ми опустили руки після того, як вони нищать наших людей. Але якщо ми це зробимо, то вони доб'ються того, що вони хотіли. Сьогодні ми маємо об'єднатися. Об'єднатися, перш за все, у вірі і в молитві. Об'єднатися, згуртуватися у спільному прагненні не просто отримати перемогу, а ще й зробити наше життя повноцінним, зробити наше життя таким, про яке мріяли. І ось ці діти, які сьогодні, на жаль, лежать у трунах. Якщо ми цього не зробимо, марна буде кров убитих воїнів, марна буде кров убитих мирних жителів, марні будуть сльози вдів, матерів, марним буде все те, що ми робили. Тож я сьогодні закликаю всю нашу громаду перед тілами загиблих цих діточок, щоб ви всі схаменулися і об'єдналися. Я знаю, що всі, хто сьогодні прийшов до храму, всі, хто сьогодні прийшов віддати шану, ті все знають. Але ми маємо своєю ревною працею, своїми послідовними справами відкрити очі тим, в кого вони засліплені. Засліплені збагаченням, засліплені ненавистю до цієї нашої землі. І тільки таким шляхом ми можемо отримати не просто перемогу, а отримати щасливе життя, про яке, ще раз повторю, мріяли Роман, мріяв Станіслав, мріяла Тамара. Вони про нього мріяли. Тож сьогодні давайте зробимо це життя дійсно таким, яким вони хотіли б його бачити. Таким, за яке борються наші захисники, наші військові, всі, хто сьогодні стоїть не тільки на захисті, всі, хто сьогодні стоїть, виборюючи нашу незалежність і мир в нашій країні. Ще раз хочу принести щире співчуття родині. Нехай вам Господь дає сили пережити це горе, І не зневіритися у істині, не зневіритися у Спасителі. Хай Господь нам дає всім сили, адже війна триває, і ми не знаємо, скільки вона ще буде тримати. Але перемогу ми можемо здобути. Чи здобудемо ми перемогу цю у нашому суспільстві? Нехай Господь благословляє кожну родину, яка сьогодні втратила своїх рідних, близьких. Нехай Господь благословляє наших захисників, щоб їм хватило сили вистояти. І нехай Господь благословляє всю нашу Україну, щоб ми змогли об'єднатися у боротьбі і отримати дійсно справжній і справедливий мир. Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.